І ось друга частина 100 днів виживання у Вальхеймі. Хочу сказати, що 25 та 29 день не записалися, тому ми почнемо з 30-го дня і вже біля другого боса. Поїхали! День 30. Біля другого босу була невелика кам'яна будівля, в якій я вирішив побудувати свою невеличку базу, для того, щоб я міг скинути туди речі і отримати бадьорість. Біля алтарю ходив собі троль, і я вирішив спочатку вбити його перед тим, як починати бій з босом. Вбивши його, я підійшов до алтарю і призвав боса, і почався бій. Коли я його переміг, підійшов, забрав його голову в честь перемоги та підібрав ключ. Розібравши речі, які я буду брати з собою додому, я поплив через океан, дивлячись по сторонах, щоб я не наткнувся на змія, бо це була б смерть для мене. По дорозі додому я повісив голову прадавнього і отримав його силу. День 31. Я вирішив розкласти речі по сундуках і зайнятися домашніми справами, посадити дерева, для того, щоб не збігати в ліс. Після чого я поставив свій перший портал та дав йому назву Дім. Після чого я по периметру свого острову підняв більше землі для того, щоб до мене ніхто не міг дістатися. За воротами я вирішив вирити рів, щоб монстри не могли ламати мою ограду. Але по центру вирішив залишити, щоб я міг легко переходити. Закінчив я це все вночі і ліг спати. День 32. Мій день почався з вирубки берез для вуликів. Під час вирубку дерев помітив кабанчика та витратив час, щоб загнати його в загін. Під час атаки моїх кабанчиків було бито, тому я переніс їх та зробив їх загін більш захищеним. Після чого я виростив траву біля свого дому та поставив 3 вулика. Але мені потрібні ще бродильні бочки.
Але для них мені не вистачає бронзи, тому я вирішив відправитись в Чорний ліс для добутку бронзи та олова. Ранок 33-го дня. Я відправився до наступного місця, де була мідь. Але біля міді був троль, тому я вирішив з лодки його розстріляти. Після того, як я його вбив, я продовжив добувати мідь, але мені потрібно було ще олово. Тому я вирішив дістати стак олову та відправитись додому. Вже вночі я почав переправляти ресурси та закинув їх у сундук і ліг спати. Ранок 34-го дня я відремонтував свої речі і вирішив продовжити розширяти свій острів, не забуваючи закидувати все в плавильню. Розширення острова було доволі складно, бо потрібно було прибирати велике каміння, але після чого ти знаходився у воді. Тому я прибирав каміння частинами і піднімав рівень землі біля нього. Інколи підходив до багаття, щоб отримати бодрість. Під вечір поставив покращення для ковальні і вже увечері закинув мідь до плавильні. Так і закінчився мій 34-й день. День 35-й був такий самий, як і 34-й. Зранку закинув руду переплавлятися у піч та продовжив розширення свого острову та вирівнювання місцевості. День 36. Я продовжував розширення острову, мені вже наскучило це, тому я переробив все в бронзу та поставив покращення для верстаку. Після чого я відправився в ліс за деревиною, щоб я зміг побудувати бродильні бочки. Поставив дві бочки на вулицю. Я зрозумів, що це була погана ідея, тому переніс їх у дім. День 37. Я витратив на охоту та збирав ягоди, які я буду використовувати для готування та для вепрів. Вночі я трішки прибрався на своїй місцевості та закинув деревину в піч, тому що мені потрібно було вугілля для готування. Вранці 38-го дня я приготував дві основи медовиці опіротрути і закинув їх у бочки. Після чого я почав вирубувати дерева, які виросли, бо я хотів побудувати собі більший дім перед походом у болото. Коли я закінчив вирубувати всі дерева, я почав руйнувати свій старий дім, але залишив бочки на місці і закрив їх дахом та стінами, та почав будувати дім. Хотів зробити його більшим та вищим. Дім планувався місце для сну та бадьорості. Склад та всі мої верстаки, ковальні та інше буде знаходитися в іншому місці, яке я буду будувати в майбутньому. День 39. Я продовжував будувати свій дім, хотів побудувати свій дім перед тим, як я відправлюсь в болото, тому що розумію, що мені знадобиться багато бадьорості. А також мені потрібно було чекати, поки бочки дороблять медовицю, опіротрути.
Вже під кінець будівництва земля почала тремтіти, а це мовило тільки про одне, що зараз в мене буде битва з тролями. Але то було дуже незрозуміло. Не встиг я почати з ними файт, як вони відступили. Тому, відійшовши від цього шоку, я закінчив будувати свій дім та обставив його декором. Поставив світло, костер, ліжко, стіл, стілець та постелив коври. Після чого вирішив посадити моркву для майбутньої готовки. Після чого я приготував собі їжу для болоту. День 40. Я поклав у човен все, що мені знадобиться для будівництва порталу. Після чого я виклав речі, які мені не будуть потрібні у сундук, і відправився на пошуки болота. Незабаром я знайшов свої перші болота. Я вирішив пливти вздовж берега і дивитися, де є затоплені склепи, бо не хотів ходити їх шукати, бо це ще не дуже безпечно для мене. Пропливши вздовж болота, я не знайшов жодного затопленого склепу, але я бачив, що напроти цього острову був інший острів, тому відправився до нього. Ці болота вже були більші за перші. Вночі я побачив перші затоплені склепи і вирішив зупинитися тут і зробити тут тимчасову базу. Вирішив одразу в них зайти, і мене вирішив зустріти драгур, якого я швидко відправив на той світ, після чого я помітив ці склепи на карті. День 41. Я зустрів у болотах за добутком дерева, бо мені не вистачало на верстак. Коли дерева було достатньо, я поставив верстак і одразу ж портал, дав йому назву дім і відправився додому. Вже дома я забрав медовицю переотрути і повернувся до затоплених склепів. У затоплених склепах я розбивав кіркою купу брухту і перестрілювався з драуграми, і ламав їх спавнерам, не забуваючи повертатись додому, щоб викласти все по сундуках і отримати бадьорість, і повертався до затоплених склепів і продовжував свою справу. Просувався я повільно і обережно, і це в мене зайняло 2 дні. Під кінець 42-го дня я побачив, де буде знаходитися наступний бос, і це було не дуже далеко від мого першого затопленого склепу. День 43. Я переніс все залізо та металобрухт, який я мав у човен, і відправився додому. Дивився я дуже пільно по сторонах, щоб не наткнутися на змія, бо якщо він на мене напав би, то гра була б закінчена. Повернувся додому вже вночі, відправив металобрухт на переплавку і ліг спати. День 44. Зранку закинув металобрухт у піч і почав робити залізні цвяхи і збирати все, що мені потрібно було для наступного човна. Я зламав свій минулий човен, після чого відправився у болото для добутку дерева. І нарешті я поставив на воду дракар.
Потім я зробив собі залізне кайло та облямований щит. Так і закінчився мій 44-й день. День 45-й почався з того, що я зробив собі залізну булаву. За допомогою порталу я відправився у болото, де поставив 3 сундука для заліза, щоб потім перевести їх у дракар і відправитись додому. Я відправився у пошуки нових затоплених склепів, одразу чи помічав їх на карті. Я забирав все, що тільки можливо, після чого переносив це у сундуки, але й повертався додому, щоб зібрати моркву та приготувати більше їжі. Так і закінчився мій день 45. День 46-47 я продовжував блукати по болотах в пошуках затоплених склепів. Один раз мені попався повністю заблоковані склепи. Всі три проходи було закриті. То я й тільки забрав жовті гриби і відправився далі. Наступні склепи вже були більші. Я знову продовжував копати металобрухт і все скидати на вихід. Коли закінчив дослідувати наступні склепи, вирішив взяти усе і перенести до сундуків, але мій шлях перекрило живе дерево чи потвора, не знаю, як воно називається, напишіть в коментарі. Але вирішив все повернути назад, щоб не загубити. За допомогою порталу я все, що міг, переніс додому і розклав по сундуках. Так і закінчився мій 47-й день. День 48-й. Набридли мені ці болота, тому вирішив позайматися домашніми обов'язками, дав більше їжі моїм вепрам та побудував ограду моїй фермі. І вирішив зробити гарне місце для моїх печей. Не хотів, щоб вони просто стояли на вулиці, тому вирішив побудувати невеличкий навіс, щоб це виглядало більш симпатично. Вже під вечір я посадив нову моркву та багато дерев. День 49. З самого ранку я взяв дракар і відправився у болото. Я не хотів все переносити в одну точку, тому вирішив все забрати та плавати вздовж болота і шукати склепи, які я побачив, щоб можна було швидше і безпечніше це все переносити. Забравши всі свої речі, я відправився до склепів, де залишив металобрухт. Діставшись до безпечного берега, я поставив верстак та портал, якщо мені потрібно буде терміново відступити. Вже вночі я переніс весь металобрухт, і в сумі в мене було 5,5 стаків, але я хотів заповнити увесь дракар металобрухтом, щоб мені цього вистачило надовго. Так і закінчився мій 49-й день. День 50-й. Ми зробили за цей час дуже багато. Перебудували дім, щоб жити було більш комфортно. В майбутньому я хочу знову його перебудувати. Зробили місце для печей. В майбутньому їх буде більше і, скоріш за все, я це теж перебудую. Зробили склад та майстерню, біля якого розташувалися вулики та бродильні бочки, місце, де я готую їжу, невеличку ферму, біля якої мені потрібно буде далі прибирати камінь та вирівнювати місцевість. Доробили дорогу на наш острів, зробили місце, де будуть рости дерева. Зробили ограду та викопали рів, щоб було більш безпечно.
Та зробили новий та безпечний загін для кабанчиків. Ми зробили дуже багато чого, але це ще не кінець. Ми надалі будемо продовжувати покращувати наш острів та робити його більш безпечнішим. Сподіваюсь, що відео тобі сподобалося, якщо так, то постав вподобайку і побачимось в новому відео.